Ну що, два морозники пересадила. Оце тут залишилося засипати корою свіженькою. Тут убрала, оце завтра пострижу, привезу кору. Дивіться, які морозники, бачите, які кущаки. На силу викопала, на силу притащила. Вон вже квіточки виходять. Ну і ця гортензія бідненька моя. А ну з цієї сторони. Оце мені залишилось оце вирізати. Дивіться, теж, бачите, теж, і теж гортензія, і теж залишилось засипати корою. Оце вирву. От. Це деревовидний піон. Ну, таке потрошки, трошки попрацювала. Наробила мерви, зараз буду замітати. Завтра буде тут красиво. Бачите? Ну, морозники не бояться морозу. Бажаю всім гарного дня, всього самого найкращого. Дякую вам за підписочки і за все, за підтримочку коментарями.